Конкретную цифру, то есть, э, я понимаю, что
В ході прес-конференції журналістів поінформували про успішне перетворення з фіскального органу на сервісну службу між податковою службою та платниками податків, а від того між державою і бізнесом.
ну, как тот говорил, э, фамилии называют, есть расхождение, да, то есть и тогда возникает тот момент уехать, и все.
Тільки за десять місяців по результатах роботи до бюджетів усіх рівнів зараховано більше мільярда гривень доходів.
При этом вы декларируете у себя обороты, деятельность, вы не стоите. Доля средств местного бюджета, которые поступили, составляет сорок два процента или же четыреста шестьдесят два миллиона гривен, что по сравнению, опять же таки, с цифрами прошлого года больше на пятнадцать процентов или же на шестьдесят два миллиона гривен.
У місцевому бюджеті податок на доходи фізичних осіб є основним джерелом надходжень і складає майже сімдесят сім відсотків. З початку року зараховано в бюджет майже триста шістдесят мільйонів гривень.
Эта работа составляла из многих сопост-, составляющих, одна из которых это та разъяснительная работа, которую мы проводили с налогоплательщиками путем общения, путем разъяснения норм налогового законодательства. Правды среди них мы можем только получают заработную плату, но эту заработную ни с ценностями, ни с, сколько вы знаете, очень много, которые не связаны, збільшуються.
Працівники Держінспекції звертають увагу суб'єктів підприємницької діяльності на питання дотримання податкового законодавства при виплаті заробітної плати найманим працівникам.
Благодаря контрольно-проверочным мероприятиям в ста восьмидесяти одном случае были установлены нарушения трудового законодательства своевременности выплаты заработной платы и соответствующих поступлений в бюджет, за счет чего поступило в бюджет семьсот пять тысяч гривен.
В ході прес-конференції йшлося і про підсумки декларування в цьому році та лібералізацію державної податкової політики.